Українська література, п'ятий клас. Тарас Шевченко. Зоре моя вечірняя. Учітесь, читайте. За свої політичні погляди та участь у Кирило-Мефодіївському братстві великий Кобзар був засланий в далекий Оренбург. Шевченко з вільного художника став солдатом. І оце заслання для Тараса Шевченка стало одним із найбільш трагічних періодів його життя. Воно тривало майже десять років. Прибувши до далекого Оренбурга, Шевченко опинився у світі суворої військової дисципліни. Його змушували виконувати найважчі роботи, позбавляли можливості займатися улюбленою справою, малюванням і поезією. Адже царський указ забороняв йому писати твори і малювати. Несподівано для Тараса з'явився шанс продовжити свою творчість. Його залучили до складу Аральської експедиції як художника. Під час цієї подорожі він мав можливість спостерігати за красою природи Казахстану, спілкуватися з місцевими жителями. Ці враження знайшли відображення у його творах. Аральська експедиція – це була військово-наукова експедиція, яка ставила собі за мету дослідження Аральського моря. Ця експедиція була шансом Тараса Шевченка на творчість. Шевченко дуже багато малював. Ось картина «Місячна ніч на Кос-Аралі». Однак щасливий період був недовгим. За порушення заборони на творчість Шевченка знову заарештували і відправили в ще більш суворе місце – Новопетровське укріплення на Мангишлаку. Там умови були нестерпними. І тому Новопетровськ на березі Каспійського моря став ще одним ударом для Тараса Шевченка. Саме в цей час, в час заслання, Тарас пише поезію «Зоре моя вечірняя». Це вступ до поеми «Княжна». Твір відображає глибокі переживання поета, який перебував далеко від рідної землі. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Які образи є ключовими у вірші? Звичайно, це образ зорі. Гора, веселка, Дніпро, сокорина – це дерево осокір і верба. Ми бачимо поетичне відображення краси української природи у вірші «Зоре моя вечірняя», який написаний далеко від рідної землі. Чому саме ці образи постають перед ліричним героєм? Що символізує вечірня зоря у вірші? Може, зоря – це символ надії, зв'язку з рідною землею, адже зоря бачить далеко, бачить все. Може, саме тільки зоря стає найріднішим співрозмовником поета у неволі? Чому автор звертається до зорі? Може, ліричний герой звертається до зорі як до єдиного друга, який далеко з небес може бачити рідні краї. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як Шевченко передає красу природи, тобто до яких художніх засобів він вдається. Перш за все, у творі є епітети «вечірняя зоря», «широка сокорина», «зеленії віти». Ці епітети підкреслюють яскравість і різноманітність фарб природи. Крім того, Шевченко дуже часто використовує пестливі слова «тихесенько, поговорим тихесенько», «сонечко сідає», як у Дніпра веселочка воду позичає. І ці пестливі слова передають почуття ніжності, особливої теплоти та інтимності. Персоніфікація. Як у Дніпра веселочка воду позичає, за горою сонечко сідає, дозволяє розкрити внутрішній світ природи, яку ми вважаємо неживою, а за допомогою персоніфікації ми оживлюємо природу, вона стає живою і думає, почуває як людина. А на вітах гойдаються нехрещені діти. Нехрещені діти – це за народними віруваннями русалки. Що тобі відомо про русалок? Русалки, кажуть, це душі померлих нехрещених дітей. Зазвичай вони зображуються як молоді, красиві дівчата з довгим волоссям.
Русалки часто живуть у річках, озерах або болотах, іноді з'являються в лісах або на полях і люблять гойдатися на гіллі дерев. І тому на вітах верби гойдаються нехрещені діти. Гра «Зоряні пазли». Проведення гри. Поділіть учнів на команди. Кожна команда отримує пазли, це частинки вірша і завдання до них. Командам потрібно виконати завдання так, щоб зібрати вірш, зрозуміти зміст кожного фрагмента та скласти їх у правильній послідовності. Ось, наприклад, чотири фрагменти з поезії «Зоре моя вечірняя». Кожна команда отримує однакові фрагменти. Перший фрагмент «Зоре моя вечірняя, зійди над горою». Завдання, яке повинна виконати команда. Опиши настрій, який передає цей рядок. Який настрій був у ліричного героя, коли він писав цю поезію. Другий фрагмент. Як у Дніпра веселочка воду позичає. Завдання. Що тобі відомо про веселку? Третій фрагмент. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Запитання. Що автор хотів би обговорити з Зорею? Про що він міг розказати Зорі? Про своє життя, про свої переживання, про свої роздуми? Пофантазуй на цю тему. І четвертий фрагмент. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Завдання. Намалюй словесну картину, яку уявляєш, читаючи ці рядки. Наступний уривок «Учітесь, читайте» – це ліричне звернення до сучасників і, звичайно, до нащадків, тобто до нас. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Поема «Послання і мертвим, і живим, і ненарожденим, землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання». Назва твору пов'язана з українською елітою, яка покликана нести відповідальність за долю свого народу. Справжня еліта – це найкращі люди нації. Тарас Шевченко з болем усвідомлював відсутність в української еліти національної свідомості та відповідальності за долю України. Послання написане ще до арешту Кобзаря тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Які настанови дає нам Тарас Шевченко? Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Це заклик вчитися в інших народів, переймати їхній досвід, здобутки культури, науки, техніки та цивілізації. Шевченко заохочує відкриватися до нового, до пізнання світу. Водночас Кобзар застерігає від забуття свого рідного мови, культури, традицій, звичаїв та історії. Це нагадування, що духовне багатство нації – її коріння, яке не можна ігнорувати чи знецінювати заради чужого. Отже, пізнаючи інші культури, не втрачай власну ідентичність. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Так закінчує Шевченко своє послання і мертвим, і живим, і ненарожденим землякам моїм. У тогочасній Україні, Україні дев'ятнадцятого століття, найменший брат – це був простий народ, селяни, це був найбідніший прошарок суспільства. Україна постає в образі сумної і заплаканої матері через роз'єднаність, страждання і негаразди своїх дітей. Отже, ми бачимо, Шевченко закликає до єдності, до любові, примирення серед українців, а також у ширшому сенсі серед усіх людей планети. Вся література належить до трьох родів – це є лірика, епос і драма. Як виглядає епос, епічний твір? Ось уривок із казки «Лисиця і рак». Побилися вони об заклад, стала лисичка у один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Перед нами є епічний твір, тому що є герої в цьому творі, є події. Цей твір належить до епосу. Драматичний твір Це твір призначений для постановки на сцені. Князь. Хм, посланець від змія, клич, джура. Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий. Князь, дарма, іди, зови в палати. Це уривок із п'єси Олександра Олеся Микита Кожум'яка. Бачимо розписані ролі, тобто твір справді написаний для того, щоб режисер міг поставити його на сцені театру. І ліричний твір – це переважно поезія. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому. Ліна Костенко. Сьогодні ми поговоримо про лірику. Лірика – це один із трьох родів літератури. Для лірики характерна віршована мова і відсутність сюжету. Тобто ліричний твір важко переказати, тому що подій там майже немає. Лірика, кажуть, це мова серця, яка передає емоції безпосередньо від автора до читача. Лірика – це подорож у світ людських почуттів і переживань. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Павло Тичина. Це зразок ліричного твору. Ліричні твори багаті на різноманітні художні засоби, епітети, метафори, порівняння, які допомагають створити яскраві образи і передати тонкі відтінки почуттів. Ліричний герой – це герой ліричного твору. Уяви собі, що ти читаєш гарний вірш, і в цьому вірші є хтось, хто розповідає тобі про свої почуття, мрії, переживання. Цей хтось – це і є ліричний герой. Це не зовсім звичайний герой. Він не воює з драконами і не вирушає в далекі подорожі. Зазвичай ліричний герой просто роздумує про життя, висловлює свої почуття та переживання. Це не завжди сам автор. Хоча часто ліричний герой і автор вірша схожі, але не завжди. Якими ти уявляєш ліричних героїв прочитаних творів? Ось, наприклад, ліричний герой споглядає красу вечірньої зорі, знаходячи в ній спокій і натхнення. Він тонко відчуває природу, помічає її деталі і надає їм символічного значення. Він дуже сумує за рідним краєм.
А ліричний герой іншої поезії глибоко переживає за долю рідної землі. Він закликає не сліпо переймати чужий досвід, а розвивати своє, не забуваючи національні цінності та традиції. Його слова – це заклик до балансу між глобалізацією та збереженням власної ідентичності. Чи можеш ти визначити, про які поезії йдеться? Тут описаний ліричний герой поезії «Учітесь, читайте», а перший уривок, а перша розповідь про ліричного героя поезії «Зоре моя вечірняя».